Так, дівчата, ну що, хочу я з вами поділитися капустою, яку я вже купила. Це ось ця капуста Кевін і Центуріон е, я купила. От, кажуть, що Кевін дуже класний, це е, ранній сорт е, капусти, солодкий, не репається нічого. Тобто, ну, будемо дивитись. А це Galaxy Artia, це те, що я брала. Дивіться, Galaxy прям вообще супер-супер класна капуста, вона солодка, вона соковита, вона великий качан, прям супер класна. Я, мені дуже сподобалось, я її буду брати, тому що не було. От. І Артія теж це е, стояла майже до перших морозів, дуже довго вона стоїть і зберігається. Сьогодні восьме лютого, і в мене ще пару головок цієї капусти ще лежить і доволі в такому гарному стані. Соковита вона, класна, теж великі головки, прям, прям супер-супер-супер. Я дуже задоволена. Кевін не знаю, тому що я не брала, це тільки взяла, буду сіяти. Ну і це кажуть, що Центуріон теж класний, класна капуста. А, тож, рекомендую от Galaxy і Артія, навіть я, яка не дружу взагалі з капустою, тому що в мене ніколи вона, ну, не, не могла її нормально виростити. В минулому році вона була прям просто супер класна. Тож беріть Galaxy, солодка-солодка і соковита, прям клас. А ще хотіла додати те, що я капусту саджаю не через розсаду, а саджаю її відразу в ґрунт, сію в ґрунт, і вона у мене росте. Тож, ну, може, хто саджає через розсаду, в мене, я пробувала, в мене не виходить через ту розсаду, тому я відразу в ґрунт, і вона показує себе просто неймовірно круто.